У 24 розділі Євангелія від Луки записана розповідь про те, як два учні Христа йдуть дорогою до Еммауса. Він приєднується до них, але вони не впізнають Ісуса. Це відбувається після Воскресіння. Учні говорили про те, що сталося в Єрусалимі перед Воскресінням Ісуса. Христос поставив їм запитання: що це за справа, над якою міркуєте між собою йдучи? І чого ви сумні? Один із них, на ім'я Клеопа, сказав йому у відповідь: «Ти хіба єдиний чужинець в Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» Припустимо, Христос міг би відповісти: «Так, я був там. Я дійсно постраждав, помер і воскрес. І ось я живий. Я тут перед вами. Тепер повернемося в Єрусалим і порадіємо разом з усіма учнями». Але він сказав зовсім інше. Христос запитав, що саме? Вони сказали йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І вони переказали йому все, що сталося в ті дні, про його розп'яття та воскресіння. Тоді він сказав їм: «О нерозумні й повільні серця, аби вірити в усе, що говорили пророки». І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Поки вони йшли, Христос пояснював учням Писання Старого Завіту, пророцтво про Месію. Нарешті вони прийшли в Еммаус до того місця, куди прямували учні. Ісус удав, ніби збирається йти далі, але вони запросили його залишитися з ними. Він погодився, і вони разом переломили хліб. Під час ламання хліба їхні очі відкрилися, і вони впізнали Ісуса. У той момент він зник. Коли він пішов, учні запитали один одного: хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював Писання? Чи було у вас подібне відчуття, розуміння, що сам Господь відкриває вам значення Святого Письма, робить Слово Боже зрозумілим? Образно висловлюючись, чи палає ваше серце, коли ви читаєте Біблію, проводите глибоке вивчення, слухаєте проповідь свого пастора або вчителя Біблії? Ісус Христос той, хто дає нам цей вогонь. Він сам і є цей вогонь. На минулому занятті ми говорили про злий вогонь. Цей вогонь намагається знищити все і всіх, хто залучений в конфлікт. А в цій лекції ми поговоримо про другий вогонь конфлікту – мирний вогонь. Мирний вогонь також може розгорітися під час конфлікту, але це не відбувається автоматично.
Мирний вогонь може розгорітися, якщо люди навмисно шукають Ісуса в той час, коли палає вогонь зла. Коли хоча б один з учасників конфлікту волає до Бога, шукає Його присутності, просить про Його участь, намагається визначити і досягти Божих цілей, а також просить у Бога сил, то навіть посеред злого вогню, що палає, спалахує мирний вогонь. Сама назва «мирний вогонь» говорить про два його аспекти – мир і вогонь. Ісус Христос – це наш мир. У посланні до Ефесян 2.14 ми читаємо «Він, бо наш мир». У Євангелії від Івана 14.27 записано слова Ісуса Христа: «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Поняття про мир, який має більшість невіруючих людей, дуже відрізняється від того миру, який дає Ісус Христос. Мир, якого намагаються досягти люди, це повна відсутність конфліктів. Але в повноті такого миру досягти неможливо. Іноді людям вдається досягти миру лише на короткий час. Мир, який приносить Ісус Христос, це мир, який перевершує розуміння. Це мир, який приносить зцілення. Це мир, який приносить відновлення стосунків. У посланні до Филип'ян 4.7 ми читаємо: «І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Це мир, який Ісус Христос приносить нам посеред конфлікту. Це мир, який охороняє наші серця і розум. Це той мир, який не дозволяє нам бути бездіяльними під час поширення злого вогню. Цей мир дає нам силу і можливість правильно реагувати на конфлікт, прославляючи Ісуса Христа. Завдяки цьому Ісус Христос наповнює наші серця і розум своїм миром. Поговоримо про другий аспект мирного вогню. Ісус Христос не тільки наш мир, а й вогонь. Він є вогнем, який має силу перетворювати. В Євангелії від Матвія 3.11 записані слова Івана Хрестителя, сказані про Христа. «Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем». У книзі пророка Ісаї 48.10 ми читаємо: «Ось я перетопив тебе, але не як срібло, я випробував тебе в горнилі страждань». Якщо під час конфлікту ми шукаємо Господа, то Він здатний запалити цей вогонь, що перетворює. Конфлікт – це важкий і навіть болючий життєвий досвід. Але в розпал навіть найбільших пожеж конфлікту, якщо ми намагаємося знайти Господа мирного вогню, Він перетворює нас. Бог сильний використовувати всі обставини і навіть конфлікти, щоб, по-перше, змінити нас самих, а по-друге, використовувати нас, щоб змінити інших людей. Ісая 1.25.
Я простягну на тебе мою руку, і вогнем, наче у горні, розтоплю твою жужі і відокремлю все твоє олово. Апостол Петро написав: тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Перше послання Петра, перший розділ, вірші 6 та 7. Якщо людина намагається за будь-яку ціну домогтися того, чого хоче, то вона запалює злий вогонь. Якщо ж ми прагнемо до Ісуса Христа, а не до бажаного результату, то розгорається мирний вогонь. Кожен конфлікт і кожна ситуація відрізняються одна від одної. Ми не будемо шукати універсальну чарівну формулу, яка допоможе вам загасити злий вогонь або завжди отримувати те, чого хочете ви. Ми не зможемо цього зробити, тому що Господь діє у вашому житті інакше, ніж у моєму. У тих життєвих ситуаціях, у яких перебуваєте ви, Він діє інакше, ніж у тих, у яких перебуваю я. Однак, є та істина, яка справедлива для всіх ситуацій. У всіх обставинах і подіях Бог бажає прославити своє ім'я. Бог бажає, щоб через життя і вчинки Його народу була віддана честь, слава і хвала Ісусу Христу. Через вас Бог бажає показати всім, наскільки Він сильний і славний. Тому, коли у вашому житті спалахне конфлікт і злий вогонь розгориться довкола вас, не домагайтеся результату, якого бажаєте ви. Зверніться до Господа Ісуса Христа і запитайте Його, що ти хочеш, щоб я зробив? Запаліть мирний вогонь. У розпал конфлікту немає нічого кращого, ніж шукати Ісуса Христа. Після 25 років юридичної практики, служіння людям, які страждають у конфліктах, а також пережитих конфліктів у моєму власному житті, я повністю переконався, що пошук Ісуса Христа і невпинне уповання на Нього в розпал конфлікту не тільки приносить вам великий мир, але й зміцнює вашу віру. При цьому Господь преображає і все більше і більше змінює вас так, щоб ви відповідали образу Ісуса Христа. Якщо ви шукаєте Його, так відбуватиметься день за днем, від конфлікту до конфлікту, за допомогою всіх обставин і подій, через які Господь вважатиме за потрібне провести вас. І дуже скоро ми усвідомимо, що всі конфлікти та проблеми – це всього лише інструменти, які Він використовує, щоб змінити нас, перетворивши за своїм образом і подобою. На наступному занятті ми поговоримо про вибір, який необхідно зробити в кожному конфлікті. Хай благословить вас Господь. До зустрічі!